Газу на зиму вистачить. У вітчизняних підземних сховищах накопичили достатньо запасів блакитного палива для сталого проходження опалювального сезону. Про це повідомив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Він підкреслив, що зроблені запаси покривають усі потреби як побутових споживачів, так і решти, зокрема виробників тепла та електрики.
Але хочу підкреслити, забезпечити, надзвичайно трагічні Європейського банку реконструкції.
Попри війну, група «Нафтогаз» збільшує видобуток. За 8 місяців цього року видобули майже 10 мільярдів кубометрів газу. Це на 7% більше, аніж за аналогічний період торік.
Можу та маю запевнити, що для потреб українців газу цілком достатньо. Нами сформований відповідний запас природного газу, він знаходиться в підземних сховищах, і він надасть можливість стабільно пройти цю зиму в частині об'ємів для наших домогосподарств, підприємств теплокомуненерго, бюджетних установ, бізнесу тощо. Тому ми абсолютно впевнено дивимося в виконання наших обов'язків, наших планів щодо закачки газу.
Крім того, ціна газу для українців не зміниться щонайменше до кінця квітня наступного року. Кубометр для населення коштуватиме 7 гривень 96 копійок. Водночас Олексій Чернишов закликав споживати газ ощадливо, за можливості утеплити помешкання та використовувати енергоефективне обладнання. Це дозволить суттєво зменшити обсяги споживання та в майбутньому економити на комірному.
Не дозволяємо собі відноситись до блакитного палива легковажно. Це дуже важливий ресурс під час війни. Я закликаю до відповідальності, до збільшення енергоефективності для того, щоб зменшувати споживання. Але хочу підкреслити, забезпечувати відповідний рівень послуг, відповідний рівень тепла в наших оселях.